В Канаді серйозно почало не вистачати грошей на продукти. Продукти – це одна з найважливіших речей, які ніколи не були проблемою для канадців чи українців, чи взагалі будь-кого, хто живе в Канаді. Тому що Канада досить розвинута країна, і останні 10, 15, 20 років люди собі ходили в магазини і, повірте мені на слово, купляли, що вони захотіли, і мали в холодильнику і сир на різні види, і ковбаски на різні види, і абсолютно що вони хотіли, навіть якісь перекуски, не було це ніколи проблема. Ну, за останні пару років це дійсно стало проблемою, а зараз вже катастрофічною проблемою і рекордною проблемою, що більшість людей ходять і користуються зараз продовольчими різними банками, і це фактично організації, які збирають гроші від різних, не гроші, перепрошую, а продукти від різних волонтерів або також і гроші, і таким чином купують різну їжу, там переважно закрутки, така їжа, що не псується, і туди приходять люди, які просто не вистачає грошей і не можуть прожити, і мусять прогодувати своїх дітей, щоб отримати дійсно хоч якийсь хліб поставити на стіл своїй сім'ї. Слухайте це відео до кінця, друзі, поширюйте це відео, бо це дуже важлива інформація, правдива інформація. Потрібно знати, що відбувається в світі, тим більше в Канаді. Я вам завжди обіцяв, що я буду розповідати все від серця, так як воно є, без прикрас. І якщо ви хочете дізнатися та побачити дійсно правдиві ціни, де я зможу порівняти продукти в Україні до продуктів в Канаді, вам дійсно все це показати, підписуйтесь на канал, давайте наберемо приблизно 2000 вподобайок на цьому відео. Це зовсім небагато, але таким чином я побачу, що ви дійсно маєте бажання і хочете побачити такий цікавий розгорнутий відеоролик. Я вам буду надзвичайно вдячний. Ви пишіть думку на свою ситуацію. Чому ви думаєте, що в Канаді так все зараз відбувається, що дійсно люди так сильно страждають в такій великій та сильній країні? Треба, напевно, розпочати та почати з того, що до коронавірусу взагалі життя в Канаді просто було суперове. Ну, чесно вам говорю, так як воно є. Ціни в магазинах на продукти були дуже доступні. Можна було собі два рази в рік абсолютно спокійно їздити, літати в Мексику. Ціни на житло вже були такі, що кусалися, але ціни на житло, принаймні, люди знали, за що вони платять. Але дивлячись, яка у вас була відсоткова ставка в банку на ваш кредит і на вашу іпотеку, то все могло бути і не так і зовсім погано, коли ви придбали собі якесь житло, залежно ще, звісно, від міста, в якому ви проживали. Але от тоді якраз в 2020-2021 році ставка в банку була дуже надзвичайно низька, і багато людей переписали якраз в 2021 році собі нормальні взяли позику в банку на нормальні відсотки, наприклад, там 1,5%, і ви собі просто уявляєте, який у вас оплата тоді виходить помісячна, дуже низенька, невисока, і багато грошей саме лишається для вас, і ви, маючи власне житло, могли запросто залишатись вам більше, ніж би, якщо би ви десь йшли і орендували. Люди скористалися цією можливістю, купили собі хати, хтось побільші, хтось середні. І зараз у 2025 році, при кінці, на початку 2026 року, дуже в багатьох мільйонів канадців іпотека завершується і треба переписуватись. Теперішні ставки становлять приблизно в 3,5% зараз в банку до 4%, що дуже високо, високо порівняно з тим, що люди платили. Ви тепер собі порівняйте, що деяким сім'ям прийдеться платити на 400 до 800 доларів в місяць більше, ніж вони платили. А тепер рухаємося до продуктів. Продукти на двох людей, на молоду пару коштують легко 300 доларів в тиждень. 300 доларів в тиждень, і це так, знаєте, що ви ще будете дивитися, що ви купуєте, ні. А що, наприклад, треба, що не треба. А тепер, якщо ви хочете купляти абсолютно, що ви хочете, там чіпси, різні фрукти, ну так, щоб навіть не дивитися на ціни і закуплятися абсолютно в будь-якому магазині, якому ви хочете, ну, легко можете дивитися на 400 до 450 доларів. Це шалена сума виходить в місяць, ви просто вдумайтеся. А якщо у вас є дітки, а якщо у вас є ще, можливо, батьки або ще хтось, хто живе з вами, і ви просто заробляєте якихось 20 до 25 доларів в годину зарплати, ви і дружина, то як ви можете собі дозволити дітей на різні секції віддавати? Як ви можете дозволити всю сім'ю взяти на відпочинок? Як ви можете дозволити собі мати якісь гроші для того, щоб дивитися та доглядати за будинком вашим? І тепер додайте всі ці продукти, шалені ціни на продукти. І в магазинах тут, щоб ви зрозуміли, нема таких категоричних різниць в цінах. Там є, звісно, трошки топові магазини і не топові, але різниця там буде не надзвичайно така велика, що ви зразу автоматично станете багатіями, якщо ви підете в дешевший магазин. У нас в Україні трошки інше з цим, є ще базари, тут фермерські маркети тільки відкриті на вихідних, і це сезонно, і фермерські продукти тут набагато дорожче, ніж просто йти в якийсь магазин і купувати їх. Люди почали це відчувати на своїх шкурах. Багато моїх знайомих канадців не привикли до такого, що так треба тісно жити. І канадці не вміють тісно жити, вони не привикли до цього, їх ніхто не навчив. Вони виросли в країні, де все було, де не було проблем з дитинства, і вони тепер стикаються з тим. Ми, українці, привикли до того. Українці вміють крутитися, вони привикли, що таке біда, що не біда, і таким чином це від одного покоління в інше передається. В Канаді не так все. Зараз дуже складно людям. І зараз рекордна цифра. За останній місяць Food Bank тут в Канаді почало користуватись і ходити 2 мільйони 200 тисяч людей. Це найбільші та найбільш рекордні цифри, які колись-небудь Food Bank бачив за всю історію Канади. І тепер, якщо рівняти до 2020-2019 року, то це в два рази більше людей ходить зараз і користується, і беруть ці продукти, і пробують ці продукти брати від людей. Ви просто собі вдумайтесь, які це великі цифри. Сам Food Bank і організація зазначає, що вони можуть взагалі закритись, тому що вони не можуть дійсно витримувати такий тиск і такий наплив Людей. І що цікаво, що тим і користуються також деякі люди, яким і не потрібно користуватися, які, знаєте, можуть придбати, але на грані того, що їм ті 20 доларів можуть допомогти десь інше, вони ходять туди, їдуть на Infiniti, на Лексусах, на дорогих автомобілях і беруть ці продукти. Деякі українці це роблять, деякі канадці це роблять. І це справді прикро, коли люди таким зловживають, тому що це дуже важливо, щоб це суто використовувалось людьми, для яких потрібно. Бо зараз дуже багато канадців навіть не доїдають нормальних продуктів, нормальних овочів. І люди, які добре живуть, люди, які не стикаються або не стикались з тим, скажуть: "Маркіян, канадський Марк, ти що, якийсь дурний, чи ти думаєш, що ти говориш?" Хай так буде, але я дивлюся широко і думаю широко, і роблю дослідження ширше, ніж більшості людей. Тому я дійсно говорю про те, що дійсно відбувається. Говорю за людей, які просто не мають часу навіть про це сказати або комусь розказати, бо вони зайняті, працюють по 10 годин в день або навіть на вихідних і не мають часу нормально відпочити. Це є дійсно така правда болюча. І якщо щось не відбудеться зараз, якщо уряд не візьметься в руки, то багато і більше і більше людей почнуть страждати від фінансової недостачі. І Канада завжди була знана країна за те, працюєш важко, будеш мати велику буханку хліба. А тепер це ще не гарантовано. Я думав, що це відео вийде дуже надзвичайно цікаве, важливе, бо воно відкриє вам дійсно на проблеми, з якими стикаються ординарні люди зараз на даний момент в Канаді. Це дуже важливо знати і варто розповсюджувати цю інформацію, тому що щоб ніхто не думав, що, знаєте, все так по маслу чи гроші ростуть на деревах. Такого вже нема, це вже не той час, і зараз в світі взагалі абсолютно такого ніде не знайти. Але ця проблема збільшується, збільшується. Я залишу посилання до офіційної статистики в описі до відео, щоб ви могли переконатись та перейти для себе, дізнатися. І таким чином я завжди оперую по офіційній інформації, дійсно те, що я бачу, те, що відбувається, а не так просто, знаєте, аби сказати, щоб підняти якийсь відеоролик. Тому що мені так не цікаво, і я не хочу проінформовувати вас, звісно, про якісь речі, які не є зараз на даний момент правдиві. Дякую вам дуже сильно за те, що ви ще досі тут, додивились це відео. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.